Перша половина дев'ятого століття була важким часом для Візантії. Імперія знову стояла на межі загибелі. Болгари захопили майже всі Балкани. Араби почали завоювання Сицилії. На додачу Карл Великий і його нащадки почали титулювати себе римськими імператорами. З півночі імперії починає загрожувати нова сила Русь. Всередині самої Візантії постійний хаос, міжусобиці за владу, народні повстання, новий виток боротьби іконоборців з іконодулами, економічна криза, епідемії, неврожаї та голод. І саме у цей важкий для імперії час її очолювала Аморейська династія. З нею пов'язані остання хвиля іконоборства, поразка ромеїв від арабів і перший похід Русі на Константинополь. Перш ніж говорити про Аморейську династію, треба згадати про події після загибелі Василевса Никифора Першого. Нагадаю, що він загинув двадцять шостого липня вісімсот одинадцятого року у битві з болгарами. Про цю битву та й про правління самого Никифора у мене на каналі вже є відео. Посилання в описі, обов'язково його подивіться. Син Никифора Ставракій, попри поранення, зміг врятуватися і втекти з Болгарії. Ще за життя батька він був коронований його співправителем. Тепер же Ставракій став одноосібним правителем. Проте через важке поранення він не міг ефективно керувати державою. Стан здоров'я Василевса невпинно погіршувався, він не міг ходити, а згодом його й зовсім паралізувало. Дітей у нього не було, і тому виникло питання, хто ж успадкує престол у випадку його смерті. Кандидатів було троє: магістр Феоктист, доместік Схол Стефан і зять покійного Никифора Куропалат Михайло Рангаве. У свою чергу дружина Ставракія Феофану, родичка знаменитої імператриці Ірини, сама хотіла посісти престол замість свого недієздатного чоловіка. Врешті-решт імператор вирішив оголосити спадкоємцем Стефана, але виявилося, що той уже домовився з Михайлом і організував державний переворот на його користь. другого жовтня вісімсот одинадцятого року Михайло був проголошений новим імператором, і в той же день патріарх його коронував. Смертельно хворий Ставракій мирно віддав йому владу і незабаром помер. У вісімсот дванадцятому році Михайло Перший Рангаве уклав угоду з Карлом Великим і визнав його імператором. За це ж він повернув Венецію ромеям. Проте Василевс вчинив хитро, він визнав Карла просто імператором, а не римським імператором. Таким чином Константинополь показав Західній імперії, що єдиний законний римський імператор перебуває на Сході. Михайло продовжив почату Никифором війну з болгарами. Ромейські війська, правда, зазнавали у ній постійних поразок і постійно відступали. Вирішальна битва сталася двадцять другого червня вісімсот тринадцятого року при Версінікії неподалік Адріанополя. Михайло спершу не наважувався першим почати битву, але полководець Лев Вірменин умовив його атакувати ворога.
Ромеї почали наступ, але болгари відбили його і самі перейшли в контратаку. У розпал бою полки Лева кинулися тікати у Константинополь, і це стало поворотним моментом бою. Імперське військо було розбите. Після поразки його рештки повстали і проголосили новим імператором Лева, а Михайло Перший зрікся престолу і пішов у монастир, де він і помер у вісімсот сорок четвертому році. Лев П'ятий Вірменин отримав владу у дуже скрутний час. Болгарський хан Крум взяв Константинополь в облогу і здавалося, що імперії прийшов кінець. Проте болгари не мали облогових знарядь для взяття міцних стін столиці, а їхній штурм було відбито. Тоді Крум запропонував Василевсу переговори. Лев П'ятий скористався цим, щоб убити болгарського хана. Під час зустрічі двох правителів ромеї спробували підступно застрелити Крума з лука, але він зміг втекти. Все ж здобути Константинополь хан не зміг. Він відійшов від його стін у Фракію, де зрівняв із землею Адріанополь та Аркадіополь. Полонених їхніх мешканців Крум вигнав у рабство у Болгарію. Потім хан почав збирати сили для нового походу на Константинополь, але в розпал підготовки він помер у квітні вісімсот чотирнадцятого року. Смерть Крума не скасувала його планів. Його син і наступник Омуртах знову атакував столицю ромеїв, але невдало. На додачу Лев П'ятий зміг завдати болгарам сильної поразки. Обидві держави не мали сил продовжувати подальшу війну і в вісімсот п'ятнадцятому році уклали мирний договір. Було проведено кордон між імперією і Болгарією по Балканському хребту. До болгар перейшли Сердіка, Софія і Філіппополь, Пловдив та ряд інших міст. Було проведено обмін полонених, причому ромеї були змушені платити за своїх співвітчизників ще й чималий викуп. Розібравшись з болгарами, Лев енергійно взявся за внутрішню політику, головною проблемою, як і завжди, була нестача коштів у державній скарбниці. Тому Василевс вирішив конфіскувати церковні багатства. Для цього він відновив іконоборство. У вісімсот п'ятнадцятому році він організував церковний собор, який скасував рішення Сьомого Вселенського собору сімсот вісімдесят сьомого року. Судячи з усього, Лева не цікавило питання церковної догматики. Його цікавили лише церковні гроші. За правління Лева П'ятого відбувається стрімке сходження майбутнього засновника Аморейської династії Михайла, який був уродженцем міста Аморея у Малій Азії. Народився він близько сімсот сімдесятого року у бідній родині і ще в молодості пішов у військо. У вісімсот третьому році він разом з Левом брав участь у невдалому повстанні Бардана Туркоса проти Никифора Першого. Проте обидва воєначальники заздалегідь зрадили узурпатора, за що і зберегли свої посади за Никифора. За правління Лева П'ятого Михайло став начальником федератів та опинився у близькому оточенні Василевса. Проте незабаром між ними почалися конфлікти.
Лев підозрював Михайла у змові проти нього і тому посадив його у в'язницю. Василевс не помилився, амореянин дійсно готував державний переворот. Але його арешт лише прискорив хід подій. двадцять п'ятого грудня вісімсот двадцятого року змовники вбили Лева П'ятого і звільнили з в'язниці Михайла. Учорашній в'язень був проголошений імператором Михайлом Другим. Так у Візантії почалася доба Аморейської династії. Державний переворот у Константинополі привів до неочікуваних наслідків у провінції. Начальник однієї з фем у Малій Азії Фома Слов'янин підняв повстання проти нового правителя. На узурпацію Михайла він відповів своєю узурпацією. Фома оголосив себе Костянтином Шостим, який начебто врятувався після перевороту Ірини у сімсот дев'яносто сьомому році. Насправді ж цей імператор ще тоді помер від ран, отриманих при осліпленні. Повстання Фоми Слов'янина швидко стало більшим за чергову узурпацію. Воно стало справжньою народною війною. У його військо масово йшли бідняки та селяни. Серед повстанців було чимало слов'ян, а також жителів Кавказу і Малої Азії. Бунтівники боролися проти свавілля знаті та прагнули вирішення земельного питання на свою користь. Також повстання мало і релігійне забарвлення, оскільки повстанці були проти іконоборства. Фома заручився підтримкою арабського халіфа і пообіцяв тому платити данину. Нарешті, у грудні вісімсот двадцять першого року Фома блокував Константинополь по суші та з моря. Проте взяти місто він не зміг. Попри це, Фома контролював більшу частину імперії. У руках Михайла Другого залишалася лише столиця. У цей скрутний час Василевс попросив допомоги у болгарського хана Омуртага. Болгари врятували автократора ромеїв і у запеклому бою розбили армію Фоми. Константинополь був врятований, але за свою допомогу болгари розграбували усю Фракію. Після цієї поразки доля повстання була вирішена. У вісімсот двадцять третьому році військо Михайла обложило Фому в Аркадіополі. Повстанці билися відчайдушно, проте голод підточував їхні сили. Врешті-решт голодні захисники здали Аркадіополь Василевсу. Фому було схоплено і видано імператору. Лідера повстання катували, а потім посадили на палю. Проте на цьому повстання ще не завершилося. У Фракії соратники Фоми боролися ще до вісімсот двадцять четвертого року, а в Малій Азії бойові дії тривали ще декілька місяців. Хоча Михайло Другий зберіг престол, наслідки повстання Фоми Слов'янина були відчутними. Громадянська війна завдала серйозної шкоди ромейській армії та ромейському флоту. Тому імперія виявилася безсилою проти нових нападів арабів. Спершу вони захопили Крит, а у вісімсот двадцять сьомому році почали завоювання Сицилії.
Михайло відправив на Сицилію підкріплення з Венеції, але це не врятувало ромеїв від поразки. Правда, незабаром бойові дії на острові затягнулися. В результаті арабське завоювання Сицилії завершилося лише у дев'ятсот другому році. У релігійній політиці Михайло підтримував іконоборство, правда, не проводив репресій проти іконодулів. другого жовтня вісімсот двадцять дев'ятого року Михайло Другий помер, і новим імператором став його юний син Феофіл. Батько дав йому відмінну освіту, а вчителем хлопця був видатний письменник та майбутній патріарх-іконоборець Іоанн Граматик. Новий правитель був справжнім інтелектуалом. Начитаний любитель архітектури, він писав вірші, а також був поборником справедливості. Прийшовши до влади, Феофіл наказав стратити учасників убивства Лева П'ятого, попри те, що завдяки цьому злочину його батько став імператором. Новий Василевс продовжив іконоборчу політику, але тепер вдався до репресій. Іконодулів почали переслідувати і відправляти у заслання. У вісімсот тридцять другому році Феофіл видав наказ про заборону іконопочитання. Попри свою боротьбу з іконами, Василевс усе ж шанував Богоматір, яку інші іконоборці відкидали. У внутрішній політиці Феофіл енергійно боровся з корупцією та зловживанням чиновників. Імператор намагався створити образ захисника простого люду, тому він часто особисто приймав скарги від, від бідняків, а також наводив порядок серед чиновників. Також Феофіл займався активною будівничою діяльністю. Він побудував нові укріплення навколо столиці, а також звів чимало палаців, громадських споруд і новий іподром. У зовнішній політиці Феофіл намагався створити потужну антиарабську коаліцію. Він уклав союз із франкським імператором Людовіком Першим Благочестивим та із ко-, та із хозарським каганатом. Зокрема, Феофіл побудував для хозар столицю, Сар-, не, не, перепрошую, не столицю, а фортецю Саркел на Дону від печенігів. В обмін на це хозари мали атакувати арабів. У вісімсот тридцять першому році Феофіл на чолі війська здійснив успішний похід на арабів у Кілікію та здобув місто Тарс. Проте вже наступного року Василевс був розбитий у Каппадокії. У вісімсот тридцять сьомому році Феофіл вдерся у Месопотамію і отримав ряд перемог над арабами. У відповідь халіф Аль-Мутасім у вісімсот тридцять восьмому році почав наступ в Анатолії. двадцять першого липня того ж року при Анзені араби дощенту розбили армію Феофіла. Сам Василевс ледве утік з поля бою. Війська халіфа здобули Анкіру, сучасна Анкара, столиця Туреччини. Далі араби взяли і зруйнували Аморею, батьківщину роду Феофіла. сорока двох знатних, ем, оборонців цього міста, які відмовилися прийняти іслам, араби стратили. Пізніше вони були канонізовані православною церквою. Падіння Амореї стало страшним ударом для Феофіла. Його здоров'я різко почало гіршати. В результаті він помер двадцятого січня вісімсот сорок другого року. Тоді йому не було ще й тридцяти років.
Новим імператором став дворічний син Феофіла Михайло третій, а регентом стала його мати Феодора. Вона була прихильницею іконопочитання і тому припинила іконоборство. У вісімсот сорок третьому році було скликано церковний собор, який відновив іконопочитання. Патріарх-іконоборець Іоанн Граматик, вчитель Феофіла, був скинутий і засланий у монастир. Новим патріархом став Мефодій Перший, який за Феофіла зазнав жорстоких переслідувань. Феодора і новий патріарх влаштували урочистості на честь відновлення іконопочитання і ввели нове свято торжества православ'я. Що цікаво, імператриця добилася, щоб її покійному чоловіку Феофілу не було винесено анафему за іконоборство. Феодора зате організувала гоніння на всіх іконоборців, зокрема на секту Павлікіан. Тим часом Михайло третій підростав, і різні групи знаті боролися за вплив на нього. Під впливом придворних хлопець рано почав зловживати алкоголем і конфліктував з матір'ю. Михайло любив свого дядька Варду і надав йому титул кесаря. У свою чергу Варда використав племінника у своїх цілях, щоб усунути Феодору і самому стати регентом. У вісімсот п'ятдесят шостому році він за підтримки Михайла здійснив державний переворот і заслав Феодору в монастир. Варда був реальним правителем імперії у той час, як Михайло повністю віддався розвагам. Василевс брав участь у змаганнях на іподромі, влаштовував гучні бенкети і прославився своєю розпустою. Ромейські історики дали Михайлу третьому ганебне прізвисько П'яниця. За правління Михайла третього відбулася так звана Фотієва схизма. У вісімсот п'ятдесят восьмому році Константинопольським патріархом став відомий богослов Фотій Перший, який вступив у конфлікт з папою римським. Він звинуватив папство у єресі через філіокве, додаток до латинського тексту нікейського символу віри. На Заході додали в догмат про трійцю слова, що Святий Дух походить не лише від Бога Батька, а й від Бога Сина. Хоча на той час Рим ще офіційно не затвердив філіокве, Фотій оголосив папу єретиком. У відповідь папа Микола Перший оголосив анафему патріарху. Конфлікт посилило й те, що обидва священнослужителі намагалися підпорядкувати собі єпархії на Балканах. Михайло третій у цьому конфлікті підтримав свого ставленика Фотія. У листі до папи Василевс писав, що Рим уже давно занепав. Латинська мова є мовою варварів, а Микола Перший – це жалюгідний єретик. Зовнішня політика Михайла третього була доволі активною. Ромеї змогли виграти чергову війну з болгарами. Незабаром болгарський хан Борис прийняв християнство. Хрещення Болгарії стало великим успіхом для імперії, а сам Михайло третій став хрещеним батьком болгарського хана.
З арабами бойові дії йшли з перемінним успіхом. Мусульмани продовжували наступ на Сицилії, тоді як ромеї намагалися відвоювати Сирію. вісімнадцятого червня вісімсот шістдесятого року Константинополь вперше атакувала Русь. триста шістдесят слов'янських кораблів на чолі з Аскольдом і Діром напали на столицю ромеїв. Це сталося якраз тоді, коли Михайло третій знаходився на сході і воював з арабами. Оборону столиці очолив патріарх Фотій. У Ромей, у, перепрошую, у русичів не було облогових знарядь, щоб брати міцні стіни Царгорода. Тому вони обмежилися лише грабунком і відступили. Незабаром ромеї знайшли ефективну зброю проти Русі – християнство. Фотій організував хрещення Аскольда і Діра та частини руської знаті. З цього часу фактор Русі став одним з головних у зовнішній політиці Ромейської імперії. В останні роки свого правління Михайло третій приблизив до себе Василя Македонянина, який підкорив його своєю фізичною силою. Проте Василь був ще й хитрим. Він вирішив усунути Василевса і самому захопити престол. Для цього він спершу у вісімсот шістдесят шостому році добився від Михайла страти свого дядька Варди. Потім Василь залучив на свій бік значну частину столичної знаті. Нарешті, двадцять четвертого вересня вісімсот шістдесят сьомого року Михайло третій був убитий, а Василь став новим імператором. З цього часу починається епоха Македонської династії. Але про правління Василя Першого ми поговоримо в одному з наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Аморейську династію у Візантії? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!